Вітаю всіх на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які сталися цього тижня в Україні, Донецькій та Луганській областях. На цей раз новин дуже багато і всі важливі. Як би мені хотілося, щоб таких новин і зовсім не було, але терористи все ніяк не вгамуються. Тому переходимо до першої новини. Наш президент під час саміту джі двадцять доніс до усіх учасників формулу миру. У цій формулі десять пунктів. Перший – виведення російських військ із Запорізької АЕС та припинення ядерного шантажу. Другий – це продовольча безпека, тобто продовження зернової ініціативи. Третій пункт – енергетична безпека, тобто відмова Росії від ударів по енергетичній інфраструктурі. Четвертий – звільнення всіх полонених і депортованих. П'ятий – відновлення територіальної цілісності України. Шостий – це припинення бойових дій та виведення всіх військ з нашої території. Сьомий – справедливий суд над усіма російськими злочинцями. Восьмий – протидія екоциду. Дев'ятий – недопущення ескалації. Та десятий – це фіксація закінчення війни. Тобто після виконання всіх попередніх пунктів буде підписаний документ, у якому буде визнаний факт закінчення війни.
Коли всі антивоєнні кроки будуть реалізовані, коли безпека і справедливість почнуть відновлюватись, має бути підписаний документ сторонами про фіксацію закінчення війни.
Пам'ятаєте цивільний літак, котрий був збитий у чотирнадцятому році над Донецькою областю? Так ось, цього тижня Гаазький суд встановив, що літак був збитий за допомогою бука із сторони селища Первомайське, що на той час було під контролем Росії. Також суд встановив, що ракета російського виробництва. Так а кого ж осудять? Головні підозрювані – це Гіркін, Дубінський та Харченко. Знайоме прізвище, так? До них вимагають покарання у вигляді довічного ув'язнення. Цього разу Росія зайшла надто далеко. Із Польщі повідомили, що на їх територію впало дві ракети. Є загиблі. Вся інформація із різноманітних джерел є на нашому сайті. Насправді, офіційної інформації досі нема, тому що слідство досі йде.
Хтось говорить, що то російські ракети, хтось, що українські. Остання версія звучала так. Це українське П П О, яке не влучило по російській ракеті, котра не йшла спрямовано до Польщі. Зараз на місці інциденту працюють компетентні органи із Америки та Польщі. Також польський уряд пообіцяв допустити українських слідчих до місця вибуху, щоб результат досліджень був максимально правдивий. Навіть під час бойових дій Україна продовжує ставити світові рекорди. На цей раз рекорд поставив один із снайперів Зе Ес У. Ім'я, прізвище та обличчя, звісно, ніхто вам не покаже із понятних для усіх причин. А ось результат рекорду з радістю розповім. Точним пострілом нашого спецназівця окупанта було ліквідовано з відстані дві тисячі сімсот десять метрів. Перше місто у світі належить до канадського снайперу із відстанню три тисячі п'ятсот сорок метрів. Друге місце тепер належить українцю. А третє – до британця із його дві тисячі чотириста сімдесят п'ять метрів. Укрзалізниця відкрила продаж квитків до Херсона, Маріуполя, Донецька, Луганська та Сімферополя. Що, вже? Насправді, не зовсім. Ви можете купити ці квитки та скористатися ними, як тільки ці міста будуть знов українськими. Ніколи б не подумав, що квиток Укрзалізниці можна вважати як облігація, але це дійсно так. Справа у тому, що гроші за ці квитки підуть на закупівлю транспорту для відновлення саме цих сполучень, на котрі ви і придбали квиток. А ось сам квиток можна буде зберегти як символ сили Зе Ес У. Цікаво, а квиток на електричку від Покровська до Донецька можна буде взяти? Щоб як раніше, сів на електричку та дві години тарахтиш за п'ять гривень, бо зажав вісімнадцять гривень на автобус за п'ятдесят шість хвилин. Це були новини цього тижня. Придбайте собі парочку ліхтариків та теплих речей. У деякій частині нашої країни вже випав сніг, а завдяки цим е, руським непонятно, коли будемо сидіти без світла, а коли без тепла. Бережіть себе, слава Україні!